Товариство, всім привіт! Не знаю, як мене чути, але на полі дуже сильний вітер. І сьогодні ми копаємо на хуторі. Хутір у нас був, друзі, з 3 будинків по радянській карті. І що саме цікаве, ніхто його не пам'ятає, але на картах він є. Це дуже дивно. Зазвичай люди пам'ятають, що там хтось жив, але на картах нічого немає. А тут навпаки, перша наша знахідка, і це в нас ось така пломба. Тяжка, так що, напевно, свинець. Ось так, з першою знахідкою. Сьогодні у нас є покопати 2 години. Не знаю, як там вітер дує в камеру. Можливо, прийдеться переозвучувати вже вдома. Ікстера, собаки немає, але, можливо, вечором його привезуть. Тому поїхали. Чудовий, друзі, у нас місяць січень, дощ. Лупаше такий, що я навіть не знаю. Восени такого не пам'ятаю. Тим часом у нас гудзик з-під кальсонів. 40 хвилин пошуку, друзі, нарешті у нас монетка. Ось подивіться. Ось так. За звуком це у нас радянщина. Хоча б була у нас до реформа, а не після. Так, зачекайте. Так, друзі, це у нас рамочник, зараз подивимося. Рамочник, друзі, 38-го року. Ось така монетка. Ну, що я й казав, попадалися тут мідяки царські Миколи II і багато совків. Тому ось так. Неймовірний, друзі, дощ. Тому зараз перекус. Паштет чекає собаку. І ось на вечерю підігріємо. Товариство у нас порядно стемніло і у нас поверхневий сигнал. Давайте поглянемо. Уже дивлюся його на штанях. Ну, гадаю, що це буде 1/2 або 1/4 копійки. Варіантів небагато, тремо об штани. Ну, друзі, так, це у нас Миколи II. Давайте вже потім подивимося, що у нас тут буде. Але ось так. Перестав іти дощ, тому зараз ще трішки. О, дождався?
Чия це спина в реп'яхах? Писок.
A few moments later.
Товариство, друга частина. І сьогодні з нами все-таки не в кінці вечора, а вже на місці Паздюк. Як завжди, зі своїм качаном. Тому заходимо на поле. Напевно, сьогодні не буде такої грязі, як того разу. Але поглянемо. Ех, друзі, сигнали є, але не ті, що хотілося б. У нас ось така монетка, подивіться. Це у нас польська, Сигізмунд Ваза III. Класна монетка, срібло. Відчистимо і подивимося. Ось так, собака не приймає участі, він сторожує в нас сумку. Прийшлося купляти ще одну таку. Зараз у нас розгориться, підгріємо. І погляньте на оці несамовиті очі, які наблюдають. І зараз у нас буде такий німецький бутерброд, а точніше бутер в пасть. Deutsche Hand, come here! Come here! Знає своїх дідів. Давай потрошку. Кусай. Вон упала, дивись. Ось, ось, ось дивись. Ну куди? Ось же ж, глянь. Дебіл. Давай, давай. Пособираєш тоді. Ну, бачиш скільки? Кажи спасибо добрим людям, що передали тобі тушняка. Дивись, бо гаряче ж. Ну, що я тобі казав, телепень. Ось позабираєш.
Ось, товариство, цікава знахідка. Схоже на якісь сережки. Якось воно так кріпиться цікаво. Напевно, що мідні або латунні. Сигнал добрячий, як на 5 копійок радянські. Ось видно залишки емалі. Добре, потрібно відтерти. І подивимось. Так, товариство, вже темніє, але в нас випадає монетка. Схоже, що радянщина. Зараз разом з вами і поглянемо. Іди сюди, подивися, що ми тут знайшли. Так, це у нас 15, напевно, копійок. Так, друзі, 15 копійок. Щитовик. Іди, дивись. Жулік, іди сюди. А рік вам зараз і не скажу. Іди. Потрібно протерти. Ось такий. Дивись. Жулькондети. Бачив? Рік вам зараз не скажу. Добре. 31-го року, друзі. Ще копаємо, поки видно, ще хвилин 30, так точно.
Ну що ж, товариство, давайте поглянемо на наші знахідки. Монетки мені зараз поки що не цікаві. А ось цікаво, ось такі, напевно, що сережки. Хто розуміється, допоможіть, який це в нас період. Але ось такі з емалями, як бачимо. Дуже їх не чистив, але ось так. Ну і по монетках 15 копійок 38-го, 15 копійок 31-го і 1 других копійки 1897 року. Це у нас Микола II. Ось така якась голочка, як бачимо, загострена. Ну і оцей всей шмурдяк ви бачили. Також ще є отака пломба. Це більше сучасна, можливо, напевно, навіть якесь грузило, тому що там було озеро. Зараз покажу вам іншу сторону. І, друзі, що цікаво, на цьому хуторі були більш цікаві знахідки, але погодні умови не дають копати. Ось так. Непогано відчистилися в милі, але одна других ще потребує чистки. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте, так YouTube зрозуміє, що відео варте уваги і пропонуватиме його більшій кількості людей. А українського контенту повинно бути більше.